Кіровоградщина продовжує залишатись надійним прихистком для людей, які змушені залишати свої домівки через війну, пише очільник області Андрій Райкович. За серпень-вересень громади області прийняли дві тисячі двісті дев'яносто внутрішньо переміщених осіб. Найбільше, майже тисячу шістсот людей, прибули з Донецької області. Серед них двісті двадцять п'ять осіб в рамках обов'язкової евакуації. Усім допомагають житлом, оформленням документів, гуманітарною допомогою. Андрій Райкович дякує командам О В А, Р В А, громадам, службам Д С Н С, поліції, екстреної медичної допомоги, Червоному Хресту за незмінно якісну і оперативну роботу. двадцять четвертого вересня Кіровоградщину планово відвідала заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмічова. Посадовицю цікавили регіональні особливості реалізації освітніх політик. У межах візиту заступниця міністра завітала до Олександрійської гімназії номер п'ятнадцять, пілотної школи базової НУШ, що пілотує оновлений зміст в межах політики «Освіта для життя». Разом з представниками обласної міської адміністрації та робочим колективом гімназії обговорили особливості впровадження базової НУШ, апробації підручників, зазначили досягнення та недоліки пілотного проєкту, висловили побажання щодо вдосконалення реалізації концепції НУШ у базовій школі. До реабілітаційного відділення Олександрійської міської лікарні передали спеціальне обладнання, крісла колісні та протези. Допомогу привезла волонтерка, українка за походженням, засновниця благодійної асоціації «Друзі Олександрії» Женя Шкіль. двадцять четвертого вересня вона відвідала відділення разом з начальницею управління охорони здоров'я та директором лікарні. Ознайомилася з роботою підрозділу, реабілітацією військових і тим, як буде використовуватись обладнання. Також обговорили актуальні потреби та подальшу допомогу. Андрій Коломійцев, голова Приютівської селищної ради, прокоментував чергові рішення виконавчого комітету щодо підтримки військових. На останньому засіданні погодили виплати допомоги пораненим захисникам. Вісім звернень, сто двадцять тисяч гривень. З початку року з бюджету громади на програму допомоги пораненим захисникам та родинам загиблих захисників спрямували майже один мільйон гривень. Ветеранів запрошують на змагання з настільного тенісу. четвертого жовтня в Олександрії відбудеться етап спортивних змагань «Гарт воїнів» з настільного тенісу серед військовослужбовців та ветеранів. Ідею подібних змагань запропонувала дружина загиблого військовослужбовця Олександра Сєвєріна Євгенія. Мета турніру – підтримати процес відновлення та реабілітації військових через спорт, а також популяризувати настільний теніс як олімпійський вид спорту. Деталі та реєстраційна форма на сторінці міської ради.
Центр допомоги Олександрія видає зимові набори для дітей В П О. З двадцять п'ятого вересня стартувала видача одягу для дітей віком від одного до чотирнадцяти років. У кожному наборі тепла куртка та штани, шапка, шарф, рукавички, шкарпетки, зимові черевики, термокостюм. Допомога призначена для В П О Олександрійської громади. Деталі на сторінці та чаті Центру допомоги Олександрія.